Ніхто не повірить, але цього року я знайшла те саме тепле, стильне зимове пальто. І не тільки. Зараз в руках тримаю свої покупки. Давайте розпакуємо їх разом і глянемо на якість. Перший лот. Тут має бути пальто з вовни, а також комірчик. Воно мало бути в такому кольорі гіркого шоколаду. Вау, приємне таке. Я швиденько переоділася, щоб кольори більше імпонували. Мені дуже подобається цей колір і такий акцент на рукавчиках. Тут йде поясочок. Таким чином можна підкреслити вашу талію. Пальто супер тепле, я от стою і чую, мені вже жарко, оскільки воно має утеплювач і воно триматиме вам тепло навіть при мінус десяти. А також я собі придбала ось такий хутряний комір. Я купляла його з тією метою, що я його стилізуватиму по-різному. Можна застібнути, щоб комірчик не спадав. Також можна стилізувати в такому плані, кидати його на плечико і підв'язувати поясом. Хто б що не казав, але найтеплішими в зимовий період є уги. У подарунок бренд поклав ось таку ложечку. Це дуже приємно, коли бренд турбується про своїх клієнтів і дуже зручно. Цього сезону я взяла собі шкіряні, це італійська шкіра, от всередині з хутром, так як зимою мінлива погода, шкіра до цього більш витриваліша. Напишіть в коментарях, що сподобалось, а я біжу вигулювати свій лук.